Bandera, Шухевич, наші герої, вони воювали за нас і з тобою. Bandera, Шухевич, наші герої, вони воювали за нас і з тобою. Bandera, Шухевич, наші герої, вони воювали за нас і з тобою.
Не завали цей банер, йолки.
Пані Олена, вітаннячко.
Бо він так ретельно все фотографує.
Bandera наш герой! Bandera наш герой! Bandera наш герой!
Які погані бандеровці, як вони не будуть їм дозволяти ходити по Хрещатику. Де вони сьогодні? Вони, напевно, далі десь там з бодуна приходять в себе і з миску з салатом олів'є обличчя своє дістають. А ми сьогодні тверезі, в доброму настрої прийшлися і ще раз довели нашу силу, нашу спроможність і нашу готовність до дій. дві тисячі дванадцятий рік, він був успішним для українського націоналістичного руху. Вперше в історії України в парламенті сформована потужна фракція націоналістів. І, власне, я впевнений, що наступний рік він буде ще більш переможним для українців. І ми маємо розуміти, що сьогодні ми вже довели це, що єдині, хто борються, єдині, хто готові до реальних дій, і єдині, хто дійсно стоять на варті українських інтересів, це націоналісти, це бандерівці, це ті, які носять священне ім'я нашого вічного вождя. І тому, шановне товариство, йдемо далі, рухаємося до нових перемог. І слава Україні! Слава нації! Слава Бандері!
Комуняку! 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 Ще, товариство, дуже важливо, що окрім комуністів, гіляка чекає тих олігархів, які сьогодні визискують український народ. І це дуже важливо сьогодні пам'ятати. Я хочу запросити до слова народного депутата України, члена фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді Ігоря Мірошниченка.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Степанові Бандері тричі! Шановне товариство, от сьогодні підійшло багато журналістів впродовж нашої славної ходи до мене і запитали, а для чого ви виходите на вулиці? А чи не боїтеся, що подумають про вас у Європі? А чи не знічує вас те, що Янукович зняв звання героя Степана Бандери? А я їм відповів просту річ. Доти, доки ми виходимо на вулиці, і щороку нас все більше, і в кожному місті України такі марші, подібні до столичного київського, сьогодні проходять.
Степан Бандера є героєм, бо він є героєм у нашій свідомості, у нашій пам'яті. І недовго вже той час, коли кожен українець буде знати, що Степан Бандера – це український герой. Від наших дій залежить майбутнє наших дітей і майбутнє нашої України. Майбутнє України, про яку мріяв Степан Бандера. Майбутнє України, про яке мріємо ми, українські націоналісти. Майбутнє України, в якій є соціальна, національна та історична справедливість. І ми обов'язково цього досягнемо. Обов'язково Україну, про яку мріяв Степан Бандера, здобудемо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Герої України Степанові Бандері тричі! Тричі! Слава! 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 Слава нації!
Моєму чоловікові співробітники ес бе у пропонували, сказали, якщо тобі буде дуже важко, ти скажи, і ми скажемо, які покази дати, і для тебе на цьому моменті все закінчиться. Ігореві Мосійчукові пропонували дати покази проти хлопців, він теж відмовився. Наші хлопці навідріз відмовилися зраджувати, підставляти один одного взамін на власну свободу. Але справа наша, як я вже казала, не є безнадійною. Увага, ваша увага, увага громадськості обов'язково їх врятує. Фальсифікатори цього дуже бояться. Я хочу подякувати партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», що вона стала на наш захист. Хочу також подякувати Комітету визволення політв'язнів, які підтримують усіх політв'язнів України. Хочу звернутися до партії «Свобода», до її керівництва, членів та активістів інших патріотичних організацій, тримати під контролем, під жорстким контролем нашу справу. І це обов'язково врятує хлопців. І я хочу сказати, що ця справа, як багато інших справ, вона не стосується виключно нас там чи підсудних, наших чоловіків. Вона стосується кожного з нас. Тому що завтра такі справи можуть почати фабрикуватися масово. І ми маємо зупинити це зараз, щоб завтра не було пізно. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Шановне товариство, я передаю вітання від лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока, який сьогодні відзначав день народження Степана Бандери на його батьківщині, в Старому Угринові на Івано-Франківщині. І сьогодні ми з вами бачимо, як по всій Україні По всіх містечках України відзначають день народження провідника української нації. Тому що ім'я Бандери сьогодні об'єднує українців. Це той символ, який веде нас в боротьбу, який веде нас до перемог. Колись в дві тисячі шостому році, коли ми тільки тут, на вулицях Києва, починали марш, присвячений дню народження Степана Бандери, з нас в певній мірі насміхалися, казали: хлопці, та це ніхто не зрозуміє, та ви ж набираєте нуль тридцять шість по всій Україні. Ми скористалися порадою і сказали, що ми підемо, як казав Степан Бандера, до кожного українця. Звісно, на сьогодні ми ще до кожного не дійшли. Але ті понад два мільйони українців, які підтримали свободу на виб-, на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року, це, власне, і є та боротьба і та робота, яку провело Всеукраїнське об'єднання «Свобода». За ці вісім років ми відсунули межі українського націоналізму далеко-далеко на схід. Сьогодні такий самий результат, який «Свобода» показала у дві тисячі шостому році на Тернопіллі, Франківщині і Львівщині. Сьогодні такий самий результат показує Харківщина, Полтавщина, Сумщина, Дніпропетровщина. І, власне, коли насміхалися і пробували сказати Юрію Михальчишину, нашому побратиму, ну де та бандерівська армія? Де та бандерівська армія, яка перейде Дніпро, яка перейде Донець і вижене цю синьожопу банду? То сьогодні ми з вами бачимо, що на лівобережжі два депутата-мажоритарника Андрій Іллєнко і Юрій Бублик від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з нашими правдивими націоналістичними гаслами здобули впевнену перемогу. Власне, наша українська бандерівська армія – це є ті мільйони українців, які сьогодні сповідують ідеї українського націоналізму. І ця армія, бандерівська армія, сьогодні є повсюди. І саме тому тремтять вороги, саме тому вони сьогодні казяться, саме тому вони сьогодні розказують, яка свобода і не така, і не сяка. А нам байдуже, тому що ми робимо ту справу, яку нам заповідали наші попередники. Тому що кожен рік тут, першого січня, ми відчуваємо і проводимо той звіт перед нами, перед кожним з нас, хто що зробив для справи української нації. І кожен раз ми бачимо, що ідея українського націоналізму поширюється. І в сімдесяту річницю створення Української повстанської армії українці, перший загін українських націоналістів зайшов в парламент. Нас всього там тридцять сім, але ми відчуваємо підтримку, підтримку українців, які є По всій Україні. І куди би ми не приїжджали, ми зустрічаємо оті схвальні відгуки. Хлопці, боріться, ми вас підтримуємо. І ми розуміємо, що без суспільства, без громади, без української нації ми є ніщо. Ми є тільки отими провідниками ідеї, які зайшли в той парламент і сьогодні є авангардом. Ми там зробили плацдарм українського націоналізму. Але скоро, зовсім скоро, буде так, що там буде вся українська влада, влада української нації. І цей рік, який сьогодні приходить, рік сто п'ятої річниці від дня народження Степана Бандери, який ми будемо відзначати в дві тисячі чотирнадцятому році, накладає на нас надзвичайно важливі завдання. Ми маємо згуртувати українську націю і бути готовими перейняти на себе повноту влади, тому що, тому що сьогодні Україна котиться в соціально-економічну прірву і не видно ніяких можливостей це зупинити, ніж як прогнати цю банду з Печерських пагорбів. І я вірю, що це обов'язково відбудеться, і українці обов'язково переможуть і встановлять в Україні українську націоналістичну владу, владу соціальної і національної справедливості. Слава Україні! Слава нації! Україна! Степанові Бандері тричі!
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.